Наступне питання. Надання в оренду громадянинки Гробовій Віті Павлівні земельної ділянки комунальної власності залізнична двадцять сім А, селище Газове.
Гробова Лариса Павлівна. Тут нормативно е, п'я- теж п'ять відсотків на двадцять п'ять років, е, вісім тисяч триста дев'яносто шість гривень в місяць, шістсот дев'яносто дев'ять гривень на рік.
Що це за е, земельна ділянка?
Ма- Мабуть, під магазином. Нежитлова будівля, магазин.
Угу. Діючий.
Діючий.
Це, це, це даний проект рішення ви відкрили, ну, чи, чи попередній?
Я вас не зрозуміла.
Ну, це зараз відкрили проект рішення.
Це попередній. Це попередній, попередній. Я знайшла просто зараз буду цей.
Ні, їх Попередній. Попередній.
Угу. А, а цей по, по газовому, по залізничній двадцять сім А?
Там у, не, у, не, у, не, у неї два об'єкта. При вокзальному і в газовому.
Чого я потерялась? Так, давайте ще раз.
Ну, вісімнадцяте питання, тридцять п'яте в загальному переліку.
Да, открываем, да, открываем сейчас. Сейчас прокручу запись. Так. Ребята, я так быстро не вмію, вибачайте. Ну, де воно ділося? Євген Володимирович, тут сьогодні не Юля, а я не зовсім опитний користувач.
Я.
Це Ірина Олексіївна. Вибачте, попробую швидше.
Ірина Олексіївна, да, добрий день.
Добрий день.
Е, ну, а можна не, не виходить відкрити цей проект?
Зараз пробую, пробую. Так. М-м. Не знаю.
Юля, а де ти зараз?
В кабінеті.
Давай бігом сюди.
тридцять п'ять.
Так, е, зараз я у, у себе його знайду.
тридцять п'ять. тридцять п'ять,
Так, так. тридцять п'яте, так?
Да, тридцять п'ять, да.
Все, на екрані.
О, дякую, бачимо, да. Тобто вон-, вони просять п'ять відсотків, правильно?
Так, так, п'ять відсотків.
Що там за магазин?
Не знаю. Ну, як я можу знати, що там за магазин?
Колеги, давайте в-, в-, висловимося. Ну, п'ять відсотків це сімсот гривень на місяць. А якщо там магазин, е, працюючий з прибутком, ну це мало. Якщо там якась історія не дуже успішна, то це нормально. Давайте висловимося. Я не знаю, що це за об'єкт. Немає запитань?
Ну, я вас цілком і повністю підтримую. Треба знати, що це за магазин, з яким прибутком.
Ну, хай, нехай на сесії тоді розкажуть, що це, і депутатам скажуть, що там.
Ну, ми реально, ми ж не розуміємо, що це магазин.
Да.
Чи це п'ять відсотків, чи це, чи це треба десять.
Підтримуємо, Наталя Миколаївна.
А який ми саме більший відсоток знаєте?
Ну, конечно.
Ну, дванадцять найвище.
дванадцять.
Ну, одинадцять і п'ять. Треба знати дійсно, який це магазин і що там у них відбувається.
Е, Ірина, Ірина Вікторівна,
Виносимо питання завтра хай на...
Да-да.
передайте, передайте, е, заявниці, що, е, оце питання, е, вісімнадцяте, ну, нашої комісії, а, а загальне тридцять п'яте і наступне питання тридцять шосте, ми переносимо, тому що не знаємо, що це за об'єкт. Нехай вона приїжджає, розкаже, ми врахуємо всі обставини і визначимося вже в форматі пленарного засідання, тому що ми зараз не володіємо ситуацією.
Добре. Добре, я вас зрозуміла.
Добре?
Да, да, я зрозуміла вас.
Колеги, підтримуєте такий варіант?
Да.
Так, е, тоді питання двадцяте. Про надання в оренду Парталі Сергію Миколайовичу земельних ділянок із невитребуваних земельних часток паїв на території Староморчицького старостинського округу.
Пропонується надати в оренду п'ятнадцять земельних ділянок загальною площею п'ять гектарів вісімсот. Е, Нормативна грошова оцінка п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот тридцять один, з них десять процентів буде річних, п'ять дев'ятсот п'ятдесят три. Це в нас будуть невитребувані земельні ділянки.
Ну, ми, е, для, для таких ситуацій десять, десять, десять відсотків для всіх універсально, е,
Пасовище, пасовище. десять, десять, десять. Тут десять, десять відсотків.
да, затверджували. Тут десять і в проєкті рішення зазначено.
Да, в проєкті рішення десять відсотків.
Так, колеги, пропозиції.
Ну, якщо десять е, раніше назначали, то хай їм та й десять.
Добре, колеги, ще, ще пропозиції. Немає, виносимо. Е, дякую. Наступне питання двадцять перше. Про надання в оренду С В Г «Дружба» земельної ділянки, розташованої на території Миньківського старостинського округу Валківської міської громади. Будь ласка.
Пропонується надати в оренду пло- земельну ділянку, яка знаходиться на території Миньківського старостинського округу, вулиця Фу- Фермерська, два Г, село Миньківка. Е, Термін е, перейняли на двадцять п'ять років. Тут знаходиться нежитлова будівля, зерносклад ТІК. Площ... Нормативна грошова оцінка вісім сімсот дві гривні, десять процентів буде вісімсот сімдесят гривень на рік. А ні, тут п'ять, п'ять відсотків. п'ять відсотків.
Ну, вони просять п'ять. Е, ще раз, це що, ТІК?
ТІК. Нежитлова будівля, зерносклад ТІК. На земельній комісії розглянули
Ну, там по, по таким об'єктам у нас не було уніфікованої позиції.
дванадцять процентів тисячу сорок чотири гривни.
На, на, на рік.
Місяць.
Ну, коротше.
Я дум-, я думаю, на рі-, на рік.
Тисяча гривень на рік, дванадцять відсотків, тисяча сорок на рік, так. Да. Колеги, які пропозиції? Я все-таки пропоную, ну п'ять відсотків це зовсім мало, в рік чотириста тридцять п'ять гривень. Ну, давайте
Тисяча гривень це на рік?
Да, да, да.
Ну, так це нормально. На рік це нормально.
Ну, давайте десять, десять, десять приймемо рішення, вісімсот сімдесят буде компромісний варіант. Що, що, що думаєте?
Давай.
Ну, давайте вісімсот, давайте десять. Цим даємо десять, давайте цьому десять.
Ну, вісімсот, ну, це в рік, розумієте, що це місяць менше ста гривень.
Звичайно, ну в рік заплатити за землю тіком.
Просто я не розумію, чому там отак вони на за ці...
Можна в рік і дванадцять відсотків.
Та ну, хай вже буде десять для цього, знаєте, для рівного розрахунку.
Для рівного.
Ще будуть пропозиції?
Одноголосно. десять.
Ірина Анатоліївна, десять відсотків
десять.
десять, десять.
комісія прийняла рішення. Ви, ви чуєте нас, доповідач?
Я чую, чую, десять відсотків, чую.
Так. Все, прийнято рішення. Наступне питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки водного фонду, укладеного з громадянином Білецьким Петром Васильовичем.
Тут вносяться зміни в, в В орендодавці. Раніше була Валківська районна державна адміністрація, а зараз Валківська міська рада. І ще тут вноситься орендна плата за водний об'єкт. В дві тисячі восьмому році не передбачалося сплату за водний об'єкт. Тут буде сплата на рік складає три тисячі чотириста дев'яносто одна гривна. Є метод...
Вона, вона не регулюється е, міською радою.
Ні, є методика визначення розміру плати за надання в оренду водних об'єктів.
Мгм. Ми просто, ми просто якби затверджуємо цей розрахунок, грубо кажучи.
Так, так.
Мгм. Колеги, підтримуємо? Да. З- Проти, утрималось
Да.
Так.
немає. Прийнято рішення. Наступне питання двадцять третє. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності за адресою вулиця Центральна, тридцять, село Шарівка. В оренду П С П Шарівка.
П С П Шарівка терміном на двадцять п'ять років, три гектара сто сорок шість із орендною ставкою орендної плати один відсоток. один відсоток тут двадцять чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять гривень.
Так, це, це що? Розміщення, а ну, подивіть трошки, трошки вище.
Це буде, це, це буде для розміщення та експлуатації закладів з обслуговування відвідувачів, відвідувачів об'єктів рекреаційного призначення, нежитлової будівлі, оздоровчий ком-, оздоровчий комплекс.
Угу. А тепер нижче прогорніть, який там відсоток виходить?
двадцять чотири тисячі.
Угу. Заяв-, заявник просить один відсоток, правильно?
Да, да. Один відсоток.
Що, що, е, земельна комісія вирішила?
Затверди один відсоток на двадцять п'ять років. Ну, вона не від-,
Угу.
Вони не могли прийняти рішення.
вони б, ну як, взяли, взяли, прийняли до відома.
До відома.
Ні, ну, тут суми такі з-, значні, я думаю, що один відсоток це нормальна сума.
Ну, тут дві з половиною тис-, тисячі, два з половиною мільйон, мільйона нормативка тільки.
Ну, да, призначення. Призначення. Да.
Да, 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 да. Колеги, з які будуть, е, думки?
На сесію виносить. Ок.
Виносимо. Проти, утримались? Немає. Виносимо один відсоток. Е, наступне питання. Е, це у нас буде питання номер двадцять чотири. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання згоди на встановлення земельного сервітуту ТОВ С К «Північ». Ков'яги, Богодухівський район, Харківську область.
Ков'яги. Для встановлення земельного сервітуту для потреб геологічного вивчення корисних копалин загальнодержавного значення. Тут земельна ділянка два нуль п'ять гектара. Орендна плата буде сто процентів від середньої нормативної грошової оцінки ріллі по Харківській області. сімдесят сім тисяч сімсот дев'яносто гривень.
Ну, прекрасно. Це, це буде розробка, я так розумію, якогось родовища, правильно?
Да, те-, терміном на три роки надається, встановлюється сервітут.
Це пошукові роботи, які будуть проводити.
Та, так, так.
Пропоную підтримати, колеги.
Підтримуємо.
Нема заперечень? Виносимо. Дякую.
Підтримую.
Наступне питання двадцять п'яте про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності на території Старо-, Мерчицького старостинського округу та надання її в оренду А Т «Укргазвидобування».
Пропонується надати нуль цілих дванадцять га землі під го-, сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями і дворами. Терміном на двадцять п'ять років. Орендна плата десять процентів. Нормативна грошова оцінка п'ять тисяч, десять процентів буде п'ятсот сімдесят сім гривень.
Ну, моя позиція, хай вже десять залишається, ну, там торгувати за сто двадцять гривень на рік, ну, це такі речі не, не серйозні. Підтримуємо.
десять відсотків?
десять.
Ну, десять відсотків п'ятсот сімдесят сім гривень, дванадцять шістсот дев'яносто дві. Ну, це, це, це таке, це...
Ну, там така нормативна грошова оцінка.
Да, ну, ми, ми вже там десять для, е, дружби визначали, ну, хай буде десять.
Ну, хай буде десять.
Хай буде десять. Будуть заперечення, колеги?
Ні.
Немає. Виносимо. Дякуємо. двадцять шосте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянинки Гурі Тетяні Миколаївні для городництва, Сніжків, вулиця Полевих Воїнів.
Строком на двадцять п'ять років п'ять процентів від нормативної грошової оцінки землі. п'ять процентів чотириста одна гривна на рік і тридцять три гривни на місяць.
Ну, це такі питання, вони не дуже впливають на наповнення бюджету.
Бюджет.
Да. Е- підтримуємо. Давайте, щоб трошки прискорення. Хай, хай буде п'ять відсотків, ну, ну це городництво, це огород, да?
тридцять три гривні.
Ну ви ж скажіть, що всім п'ять відсотків по городництву.
По городництву приймається п'ять відсотків.
Єдиний підхід.
Ну так
Єдиний підхід.
Єдиний підхід.
давайте п'ять відсотків приймемо. Ну це огород у людини, ну це, не, це ж не, не автозаправна станція.
Ірина Володимирівна, давайте, давайте не, не, не п'ять приймемо, давайте приймемо дванадцять. Без, я дуже...
Ні, давайте п'ять, ну ми ж п'ять приймали, давайте п'ять. Я просто за те, що тридцять одну гривню, таких уже сум нема.
Давайте п'ять, це, це городництво, це, це підкреслю, це ж не, не якийсь там комерційний об'єкт.
Три тисячі вже нема.
Так.
Конечно, там може бути взагалі як монопол, тільки розходи.
Так. Проти утрималось є?
Нема.
Немає. Прийнято рішення, виносимо. п'ять відсотків. Так, е, двадцять сьоме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання в оренду громадянину Рябчуку Олександру Васильовичу. Це землі водного фонду для сінокосіння. Е, місто Валки, вулиця Гоголя, шістнадцять.
Терміном на, на двадцять п'ять років десять процентів. десять процентів буде сто вісімнадцять гривень у рік, дев'ять вісімдесят чотири в місяць. Також, також приймаються для сінокосіння.
Це біля, це десь біля, це десь біля міського, е, ставка?
Ще раз, я не зрозуміла вас.
Вообще.
Це земельна ділянка розміщена біля Валківського ставу центрального.
Так, так, так. Все залежить від нормативно-грошової оцінки.
Десь. Зрозуміло, зрозуміло. десять відсотків залишаємо? Залишаємо.
Там хоч десять, хоч дванадцять.
Да, да.
<laughs> Без різниці.
Це прийнято, виносимо. Наступне питання двадцять восьме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером таким-то шістдесят три двадцять один двадцять вісім чотири тисячі нуль один три нуль десять шістдесят три та надання її в оренду громадянину Бородіну Олександру Миколайовичу, Бородяні Ніні Яківні та Бора-, та Брик Лені Давидівні.
Землі не сільськогосподарські угіддя, землі під сільськогосподарськими дворами та іншими об'єктами нерухомого майна. Е, Тут йде розрахунок від п'яти відсотків від нормативної грошової оцінки одиниці площі ріллі по Харківській області від тридцяти восьми тисяч. п'ять процентів тридцять сім, тридцять сім дев'ятсот сорок шість за рік і тисячу п'ятдесят три, відно-, тисячу п'ятдесят дві за рік.
За місяць.
тридцять сім дев'ятсот сорок шість – це нормативна грошова оцінка, а тисяча п'ятдесят дві – це платіж п'ять відсотків в рік.
Це норматив, це нормативна, да, да. На рік.
Більше. Ні.
Що ні?
тисяча п'ятдесят два це в місяць, а тридцять сім в рік.
Ні, це нормативна грошова оцінка п'ятдесят п'ять соток.
Воно пише.
Ірина Олексійовна, підніміть трошки вище.
Не можна, оце максимум. Зараз.
Поняла?
Отак, о, єсть, єсть, все.
Це ваші родичі, Ірина Володимирівна, чи ні?
тисяча п'ятдесят дві? Ні, ні, на жаль, ні. Чуєте, тисяча п'ятдесят дві це в рік, да?
Да.
Да. Ну і ми, і ми цей відсоток не регулюємо.
Ні. Ну і він приймався так.
Утримались проти, є хто? Прийнято, далі рухаємося. двадцять дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання в оренду громадянину Буряку Михайлу Петровичу. Так, земельні ділянки з нерозподілених земельних часток паїв для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Заміського старостинського округу.
Два ге- Два гектара земельна ділянка, нормативна грошова оцінка п'ятдесят сім тисяч шістсот дев'яносто три, терміном на двадцять п'ять років, розмір орендної плати десять відсотків. п'ять сімсот, п'ять сімсот шістдесят.
Приймається. десять відсотків стандартна у нас е, ставка.
Так.
Приймається?
Да, п'ять сімсот шістдесят дев'ять, да?
Ну, да, да, да.
Да, да.
Приймається.
Так, у нас, у нас кворуму немає, вже четверте питання. Ми цю інформацію до відома беремо. Я на сесії завтра про це скажу також. Ну, Наталія Миколаївна нас е, залишила.
Вільний.
Так, е, прийнято. Взяли інформацію до відома. Це у нас було двадцять дев'яте питання. Тридцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання в оренду П С П Шарівка земельних ділянок із невитребуваних земельних часток паїв на території Черемошнянського старостинського округу.
Так, це невитребувані земельні частки паї. Загальна
десять відсотків.
десять відсотків.
Це, ну, давайте швиденько. Стандартна ситуація.
Стандартна три.
Виносимо? Виносимо?
Так.
Виносимо. Інформація до відома, підтримуємо це. тридцять перше. Про передачу в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення, власник якої помер. Тільки якось воно так сформульовано дивно, ну хоча б там якусь деталізацію треба було б.
Я, як і в попередніх рішеннях, так воно і сформульовано.
Ну добре.
десять, десять процентів відсоток до моменту витребування даної, з-, до моменту витри-, визначення рішенням суду, що це є спадщина від умерлої.
Да, приймається, добре, зрозуміло. Теж стандартна ситуація. Нема зауважень? Взяли, взяли, взяли до відома, далі, далі працюємо.
Немає.
Про продаж громадянці Чуб Олені Вікторівні земельної ділянки комунальної власності на території Валківської міської територіальної громади, місто Валків, вулиця Героїв Чорнобиля, двадцять три.
Відповідно до експертної грошової оцінки, п-, продаж здійснити за триста шістдесят чотири чотириста сорок гривень. Прохають, е, здійснити його в, з розсроченням платежу на п'ять років.
Графік додається.
Що це за, що це за земельна ділянка?
Це за, е, напротив е, ставка. Недобудована автозаправка.
Ага.
Автозаправка?
Да, да.
Чистота?
Це була експерт...
Нормально.
Це була експертиза.
Да, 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 експер, експертним шляхом визначена вартість земельної ділянки.
А там е, цільове призначення залишається, е, як, яке було, коли...
Для будівництва е, та обслуговування будівель торгівлі.
Ага. Добре, колеги, вис-, давайте висловимося, що підтримуємо чи, чи ні?
А чого не підтримуємо?
Підтримуємо. Е, проти утримались є?
А нас відомо.
Немає. Наталя Миколаївна, ні, Наталя Миколаївна приєдналася. Е, да.
Приєдналась?
Прийнято, виносимо на розгляд сесії. тридцять третє питання про продаж громадянину Савченку Сергію Вікторовичу земельної ділянки за адресою село Новий Мерчик, провулок Аптечний, один.
Савченко. Продаж здійснити вартістю, визначену експертною, оц- експертним шляхом за п'ятдесят дві тисячі гривень. двадцять тисяч уже внесено, як авансовий внесок.
Е, Земельна комісія погодила?
Погодила.
Що там за е, земельна ділянка, що, що на ній розташовано?
Нежитлова будівля.
У приватній власності перебуває, да?
Приватній вла-, приватній власності.
Для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Та обслуговування будівель торгівлі.
Це якийсь магазин чи що це?
Я не можу сказати. Надає, надається ж технічний паспорт, в якому написано нежитлова будівля, і надається право власності, в якій написано нежитлова будівля.
Ірина Анатоліївна, ви зараз ви говорите як е, чиновник, а ми, депутати, ми маємо опікуватися не тільки чиновничною такою специфікою, ми повинні враховувати всі фактори при прийнятті рішення. Якщо це е, нежитлова будівля, яка не використовується взагалі, там просто хоче людина викупити, це одна історія. Якщо там прибутковий бізнес, це інша історія. Тому це також нам треба враховувати при прийнятті рішення.
Я вас зрозуміла, попередньо ці питання не задавались. Я не знала, що мені за це прийдеться відповідати.
Все, ну давайте, колеги, там перерахували вже якісь кошти авансові, двадцять тисяч. Висловлюйтесь, будь ласка.